Доброго дня! Загальний розклад. Днями увійде до вашого життя. Нове починання. Вищі сили. Телефонний дзвінок. Відносно нового починання. Ви переможете в якійсь конкуренції, конкурентній боротьбі. Зроблять вибір в ваш бік. Саме даний шанс, дана можливість, дане нове починання дасть вам досягнути бажаного. Ви будете вдоволені тим, що буде відбуватися днями в вашому житті. Можливо, в когось відбувається як переродження, власне, внутрішнє переродження ваше. Ви займаєтесь якоюсь справою, ви йдете на розширення, але це зовсім інше направлення, зовсім нове починання. І от саме це нове починання позитивно вплине загалом на ситуацію в вашому житті. Ну, ви тривалий час сиділи і думали, як вам проявлятися, в якому напрямку. В підвішеному стані були, не діяли. Плани були, мрії були, але діяти не діяли. Ставиться крапка. Ситуація трансформується. Виходите з ілюзій, що вже втрачено шанс, можливість. Ні, отримуєте інформацію. Ну, більше говориться про закривається те, що тримало вас в підвішеному стані і не давало вам можливості рухатись далі. Можливо, навіть це негативний вплив. Закінчення. Імператриця сила, ресурсно, самодостатня, сильна. Ви отримуєте силу, ви отримуєте ресурс, ви закінчуєте власну трансформацію. Ви виходите з ілюзій, ви виходите з розчарувань і відчуваєте власну силу і власну ресурсність. Да, пропрацювання страху, невпевненості, шанс, можливість, вибір, ясність в розумінні, що ви бажаєте жити, насолоджуватись життям і досягати результативності. Ну і рух в нове починання. Відсікаєте негативні думки відносно шансу, можливості і налаштовані боротися, незважаючи ні на що і ні на кого. Завдяки шансу, можливості, який ви днями отримаєте, який увійде в ваше життя, Кардинально змінюється ситуація. В кожного своя ситуація, але тут говориться саме про те, що у вас змінюється неможливість було вплинути на власну реалізацію, на покращення ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку. Ви пропрацьовували, ви проходили саме період, коли вам потрібно було вийти з ілюзій, з розчарувань, і, власне, ви повинні були самі пройти дану трансформацію. Тривалий час переливали з пустого в порожнє, боялися, були невпевнені, але от говорять, що ситуація закінчується. Ви відчуєте себе ресурсною, сильною, самодостатньою. І отриманий шанс, можливість дасть вам реалізувати, реалізуватись. Королева Пентаклів. Да, завдяки шансу, можливості йдіть в нове починання. Саме це відбудеться днями в вашому житті. Дякую.